Друзі, багато хто із риболовів задаються питанням транспортування коропових речей. Ну, наприклад, вудилища. Всі хочуть і далеко кидати, і ловити тяжку рибу, коропа чи амура, але не у всіх є можливість перевозити довгі двохметрові, я маю на увазі складені із двох частин коропові вудилища, не у всіх є така можливість перевозити в автотранспорті. Трьохчасні вудилища також не завжди перекривають цю потребу, тому що вони все одно не докинуть до тих точок лову, якими можна досягнути двохчасними вудилищами. І тому ми сконструювали, зробили саме для таких риболовів гарні вудилища, які перекривають таку проблему транспортування. Вони компактні, але при цьому дуже гарно кидають і зроблені під різні, так сказати, умови. І саме про такі вудилища я хочу вам розповісти, показати їх. Саме ті вудилища, які мають компактність, практичність і закидають нашу карпову оснастку туди, куди нам треба. Всім привіт! Ви на каналі Флагман Риболовля та Туризм. З вами Ігор Чернов. І сьогодні мова піде про вудилища серії Cratus, які мають приставку Компакт. І саме компакт вони мають назву додаткову тому, що вони дійсно компактні. Справа в тому, що вони мають компакт-фактор двохчасний, тобто вони із двох частин складаються, але вони компактніші за класичні двохчасні вудилища. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, двохчасне вудилище 3,60 метрів, це в складеному вигляді воно там сягає десь 1,87 м, 1,88 м, десь так. 3,9 двохчасне вудилище, воно там довжиною 2 метри, 2,03 і так далі. Ці вудилища мають більш компактні розміри. Наприклад, трьохметрове вудилище має довжину в складеному вигляді 1,26 м всього-навсього. Довжина в складеному вигляді вудилища 3,6, 12 футів, 3,6 метра, складає 1,54 м. А 3,9 метра складає всього-навсього 1,69 м. Тобто 1,70 м це в складеному вигляді вудилище 3,9. Тобто саме ці вудилища і перекривають оцю можливість перевозити, в кого є проблема з транспортуванням, але доставляти нам оснастки туди, куди нам треба. І на прикладі одного із вудилищ ми роздивимося, що це за вудилище. Значить, на прикладі трьохметрового вудилища я вам покажу, чому воно компактне і чому воно практичне. Якщо ми знімемо вершинку, Вона, виходить, отакої довжини, а сам коміль, виходить, трохи довший. Але коли нам потрібно скласти, комлева частина має телескопічну систему. Тобто складається отаким от чином. І ми маємо компактність у транспортуванні. Ось так виглядає трьохметрове вудилище Cratus Eva Compact 10 футів 3 метри. Всі інші вудилища 12 футів 3,6 метра, 13 футів 3,9 метрів абсолютно такої ж самої конструкції. Бланк матеріалу всієї серії матового покриття і використаний тут карбон модульністю 30 тонн. Тобто це дозволяє і далеко кинути, і при тому не втрачати властивостей цих характеристик при виважуванні. Це дуже важливо, тому що виважування – це одна із ключових таких ситуацій на рибалці, коли багато людей мають безліч там покльовок, але не всі можуть дотягувати рибу. Особливо це стосується починаючих рибаків, коропятників. Мало того, що дані вудилища компактні, вони ще й дуже просто розкладаються. Як складаються, я вже вам показав. Розкладаємо таким чином, в зворотному порядку. Коннектимо нашу вершинку. Все, вудилище готове до риболовлі. Самі бланки не товсті, вони ближче до слімового такого варіанту, за рахунок того, що модульність непогана. Вся фурнітура зроблена і саме вудилище зроблено таке у строгому такому короповому стилі. Все темненьке, таке красиве, так сказати, стильне. Катушкотримач чорний, який буде дуже пасувати до катушок чорного кольору, а в карпфішингі ви ж розумієте, що частина феншую завжди присутня. Чорні стоєчки, чорний родпод, чорні вудилища, катушечки, сигналізатори клювання. Тобто все повинно бути не тільки практично, а ще й естетично. Самі кільця, тобто рама кілець, вона також чорного кольору, збільшених розмірів кільця йдуть. Наприклад, для трьохметрового вудилища перше кільце йде 40 мм. Ну, тут більшого і не треба, тому що вудилище коротке, відстань від самого кільця до катушкотримача не така велика, як у довших, тому тут вистачає цього.
діаметру. І, наприклад, сюди будуть класні катушки такого розміру, як 7-8 тисяч, ну, скажімо так, до 7-8 тисяч. Можете ставити менше, але розумійте, що яку ви рибу будете ловити. Якщо ви будете якісь маленькі коропці ловити, там можна поставити і шістерку, навіть якісь там фідерні. Якщо ви націлені на якусь там трофейну рибалку, то треба ставити трошки мощніші катушки. Тобто до 8 розміру. Взагалі я ставив навіть і десятку. Але десятка трошки більша шпуля, і за рахунок цього трошки більше получається тертя в кільцях, але все одно летить дуже здорово. Ну, рекомендації такі сказав. На 12-13 футові вудилище там ви можете ставити максимальний бік під катушки 10 там, тисяч, там, 14 тисяч, там без проблем. До речі, на вудилищах 3,6 і 3,9 стоять перші кільця 50-го розміру. Тюльпан у всіх вудилищ цієї серії антизапутуючий. Тобто, розберу знов, покажу. Якщо подивитися на тюльпан, ви подивитесь форма рами, вона така продовгувата, і що саме характерно і дуже важливо, що самі оці ці рамки, вони не йдуть зверху бланку. Тобто, вони йдуть під вершинкою, а не зверху, як буває зачасту. Тобто, коли якийсь перехльост там случається, то тут чи шоклідер, чи жилка, вони дуже легко і без перешкод соскальзують, і все, і у вас немає зацепу і немає обриву. Цим удилищем 10 футів 3-метровим я дуже полюбляю ловити, у мене їх є 3 штуки. Це не є реклама, але дійсно я їх 2 роки протестив, і я вам скажу, що у 3-метрової удочки швидкий стрій. Тобто вона коротенька, але дуже добре шмаляє. Ми були на рибалці з моїм товаришем Сашею, він не повірив очам, перекліпсовував на коликах, на колишках, бо він не повірив, на якій дистанції я ловлю, хоча стояв близько біля мене, а потім підійшов, що це за палка. А удилище було тестове, предсерійне. Я кажу, да це нове удилище, все. А куди ж ти це ти ним туди докинув? Я говорю, да, докинув туди. А яка ж дистанція? Я говорю, 130 метрів. То це з маленьким стіком. І був укорочений монолідер, тобто це важливо. Правда, жилка була 0,22 чи 0,23, я не пам'ятаю, але все одно. Тобто можливості даних удилищ я вам розповів, і у вас є всі шанси їх перевірити. Тобто, як є, то є. Перекліпсував, потім бере і закидає, і попадає в кліпсу зі стіком. Отакі от удилища. Тобто практичність, як я казав, та ще й при цьому і компактність. Ну і, звісно, як у всіх удилищ Cratus серії, Cratus Compact Evo мають отаку декоративну карбонову вставочку покриття.
яке виглядає також стильно, класно і по-карповому. Це я розповів більш детально про трьохметрове вудилище, тому що воно було початком в цій серії, відтестувалося дуже добре, не тільки мною. І ми вирішили на цьому не зупинятись, тому що, наприклад, якось на цій водоймі, тут берега дуже близько, ви спокійно, без напрягу. Я вам скажу, що навіть із крісла можете сидіти і докидувати без проблем. Справа в тому, що довшими вудилищами 12 футів, 14 футів, це 3,6 і 3,9 метрів, на таких дистанціях не зовсім комфортно ловити. І ще є така умова, коли на березі є нависаючі гілки дерев. Це також є проблема. Або якийсь обривистий берег. Тому такі удилища дуже класні. І ще де застосування трьохметрових вудилищ дуже таке корисне, це ловля в завоз. Тобто, якщо ви ловите там човном, завозите там прикормочним корабликом, то краще використовувати короткі вудилища. Вони вам для закиду не потрібні, але з короткими вудилищами краще працювати на виважуванні. Тобто є таке правило, чим коротше вудилище, тим ближче до риби. Тобто, що це означає? Тому що вам не треба сильно перетягувати на себе це вудилище, щоб дотягнутися підсакою. За рахунок його довжини ви собі легенько, без затруднень різних достаєте рибу свою. Тобто це набагато простіше і набагато легше. Тому що з довшим самому рибу брати вудилищем трохи тяжкувато. Ну і звісно, ми, протестувавши дане вудилище, не могли зупинитися і зробили ще два вудилища. В принципі, зараз на ринку я таких не зустрічаю. Такі вудилища в такій довжині, вони є і у других брендів. А саме в довжині 3,6 метра і 3,9 метра я ще не бачив. Може, вони з'являться в новинках там в цьому році чи в наступному, але поки що нема. Це довжина, яка перекриває трохи більш дальню дистанцію. Тому що якщо цим я кидав 130 метрів, ну звісно, там початківець, якщо буде кидати на 100 метрів, це буде вже отак, 110 метрів це буде красота. То цими удилищами можна при нормальній техніці закидання закидати набагато далі. Тобто ми кидали, тестували вудилище стабільно при жилці 0,26 ми закидали з оснасткою, це було 140-150 метрів. Тобто для вудилищ, для, скажімо так, які є і практичні, і компактні, я рахую, це дуже класний результат.
Ще хотілося б додати, що сама ручка даних вудилищ, вона є рознесеною, тобто вона не покрита цілим шрінком, тобто євою, а має тільки на кінці та частина, якою ми тримаємо в руці. Вона не проскальзує, добре тримається і дуже, скажімо так, форма її дуже така комфортна. Тест для всіх трьох вудилищ однаковий. Ми зробили його в, скажімо так, в універсальному. Це 3,5 лібра, ЛБ, скажімо так. Тобто, скажімо так, комфортні важки для цих вудилищ будуть 115, 125 до 130 грам. Ну а більшу вагу я не буду вам рекомендувати по одній простій причині, що завжди є ризик, якщо не зразу, то потім в процесі експлуатування бланк трошки втомлюється і можна його зламати. Ну і в підсумку хочу сказати про те, що розказавши вам ці всі характеристики, показавши їх всі, так сказати, фішки, так сказати, компактність і практичність, я думаю, що ви самі зробите правильний вибір, ви бачите, що це за вудилище, характеристики транспортувальні я вам також розказав, вони вас, я вважаю, приємно вразять. І при всіх цих, так сказати, плюшках, плюсах даних вудилищ, вони ще й мають доступну ціну, що також рибакам дуже буде до вподоби. Всім, кому сподобались дані вудилища і хто має проблему з транспортуванням, welcome, будь ласка, в наші роздрібні магазини або в нашому інтернет-магазині ви можете їх придбати. Підписуйтесь на наш канал, а хто цього ще не зробив, підпишіться. Обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. Коментуйте обов'язково. Всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!